Друзі, мої вітання. Ну що ж, нарешті до нас приїхав ФАЙТЕР Т-404CRD з кабіною. Трактор на 40 кінських сил, КМовський мотор 490. Зразу що можемо побачити, просто подивіться, які великі противаги. 8 кг одна штучка, 80 кг спереді. Передні і задні диски у нас розбірні. Зразу можемо побачити, передні шини 7,5 на 16, а задні шини вже у нас 11,2 на 28. Вже 28 колеса на 40-ці. Ну що, зразу подивимося, що у нас тут під капотом. 490 КМ, два інша насоси на основну гідравліку, на гідравліку керма. Вже бачимо додатковий розширений бачок. Передній міст, просто можна зразу побачити, вже від 50-ки. Передній і задній міст від 50-ки. Крила передні вже класно встановлені, міцно, точно відвалюватись не будуть. Ну і що, пішли на задню частину тракторця. А що можемо побачити тут? Просто дивіться, які масивні задні чулочки. Два великі потужні гідроциліндри, які тиснуть примусово вверх, примусово вниз і плаваючий режим. А плаваючий режим у нас є такий великий гарний розподільник, сильний. Плаваючий режим на основну гідравліку і на додаткову гідравліку. Дві пари додаткових гідровиходу, додатковий розширений бачок, причепний механізм, раз, регулюється по висоті. Та додаткова така планочка з причепним механізмом. Змінні яблучка. Змінні яблучка. Є? Є. Вал відбору потужності 540 та 1000 обертів. І зразу бачимо камера. Камера заднього огляду. Плюс додаткове освітлення. Додаткове освітлення дуже багато. Ззаді такі два. Можна зразу бачити у нас, опа, які регулюються вам під вашу навісочку по сторонам і спереді. А дуже багато цікавого у нас в кабіні. Пішли. Бак у нас, як завжди, в зручному місці, під лівою підніжкою. З лівої і з правої сторони дві підніжечки. Раз, два. Ви з любої сторони в зручній, великій, просторій кабіні. Кабіна реально дуже простора. Панель автомобільного типу у нас інформативна, зручна. У нас підвісні педалі. Власне, будете легко заходити в кабіну, вам нічого не буде мішати. Реверс ліворуч керма, 4 передачі, реверс, плюс понижена повишена. Сідушка у нас по типу пілот, регулюється під вашу вагу, вперед-назад, підлокітники. Плюс регулюється ще тут така маленька крутілочка, як в автомобілі. Спинка можете покрутити.
І закинутися і так відпочивати. Коли трактор ставите на ручний газ, і тракторець вам сам обробляє поле. Панель у нас автомобільного типу, інформативна, дуже багато різних показчиків. Такий бачимо екранчик заднього огляду. Маємо вже такий гарний класний люк для провітрювання. На дану модельку теж можна встановлювати кондиціонер. MP3 плеєр, колоночки, додаткове освітлювання, додаткові включателі на світло, дефлектори, обдувчик. Основною навіскою та додатковою вже бачимо таку зарядочку. Два виходи на, можете заряджати собі телефончик. І поїхали. Блокування диференціалу, блокування ВОМу. А нагадую, а щосереди ми випускаємо різноманітні нові ролики для вас. А ви підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам подобається, що ви хотіли ще побачити в даних тракторцях чи інших тракторцях. Ми завжди до вас прислуховуємося, ми завжди перед вами відкриті.